Із прийняттям державного бюджету в органів місцевого самоврядування назбиралось багато питань до центральних органів влади, хоча б про те, як вони зможуть покрити дефіцит фінансування по освіті і медицині. Славутська міська рада вирішила запросити народних депутатів на зустріч, аби ті пояснили, як за таких умов може розвиватись територіальна громада. І днями у сесійній залі будинку рад відбулася така зустріч із народним депутатом від «Батьківщини» Вадимом Івченком. Півторагодинна розмова із запитаннями-відповідями не додала оптимізму, але була пізнавальною. В сенсі того, як наразі працює державна машина, в якій, за словами депутата, вирішальну роль грають не народні депутати, як би це мало бути в парламентсько-президентській республіці, а група високопосадовців у складі 7 чоловік, які і приймають усі важливі рішення. Вадим Івченко назвав їх поіменно. В той же час у Верховній Раді дійсно працює лише 10% депутатів, хоч склад парламенту і оновився на 60. Нові обличчя, на які покладались великі надії, розмила система. А прийняття рішень шляхом продажу голосів чи завдяки кнопкодавству – річ буденна. У зруйнованій системі державного управління, за словами Вадима Івченка, міністри тепер мало дослухаються до думки народних депутатів. Опозиція, в якій наразі перебуває «Батьківщина», ніяк не впливає на ситуацію. За півроку жоден її законопроект не був внесений до порядку денного пленарного засідання парламенту. 2017 рік, вважає гість, буде роком змін.
17-й рік, напевно, буде роком змін. Чому я кажу роком змін? Тому що з наступного року вже розпочинається президентська кампанія. У нас вибори президента будуть в 2019 році, в травні місяці. За рік розпочнеться президентська кампанія. І повірте, з президентською кампанією відразу буде йти і парламентська кампанія. Вона, ви знаєте, буде в жовтні 2019 року. І досить важливо, щоб громада і кожен з вас дав оцінку тому депутату, мажоритарнику або тій партії, яка є.
В продовження теми виборів депутати міської ради ставили гостеві запитання щодо можливих змін виборчого законодавства. Вадим Івченко повідомив, що в парламенті зареєстрований проект закону про регіональні списки, але, на його думку, навколо відкритих списків йде багато спекуляцій. Наймовірніше, змішана система виборів залишиться, а виборче законодавство буде змінюватись за домовленістю двох найбільших парламентських фракцій – БПП і Народного фронту. Вадим Івченко також наголосив, що потрібно нарешті роз'єднати політику і бізнес, а політичну рекламу варто заборонити. Запитання народному депутату ставили освітяни і медики. Перші переймаються долею закону про освіту, інші чекають, що Верховна Рада затвердить гарантований мінімум медичної допомоги, яку держава зможе фінансувати.
Але ні тим, ні іншим Вадим Івченко нічого втішного сказати не зміг. Закон про освіту провалений у другому читанні, а наболіле питання медиків на порядку денному не стоїть. Все ж міські освітяни передали свої пропозиції і прохання народному депутату, які він пообіцяв передати до парламенту. На прохання міського голови Василя Сидора Вадим Івченко коментував призначення на ключові пости у державі іноземців і багато часу відвів аграрним питанням, в яких є фахівцем, а також питанням децентралізації. Розкривав плюси і мінуси створення об'єднаних територіальних громад. Однак завершення цього процесу в цьому році, на його думку, не відбудеться, адже голосування змін до Конституції в цій частині прив'язані до визначення статусу Донбасу, а саме ці зміни українським суспільством не сприймаються. Не зміг пояснити запрошений народний депутат логіку більшості парламенту, яка, проголосувавши державний бюджет, переклала фінансування пільгових перевезень на міста. Серед іншого невтішного зазначив, що підвищення пенсійного віку, якого вимагають від України, єдиний вихід для влади. Розкритикував Вадим Івченко дії Нацбанку, а також запевнив, що проблему фінансування зон спостереження, яку Славута пробує вирішити у судовому порядку, його політична сила триматиме на контролі. І всі інші пропозиції міської ради щодо внесення змін до бюджету будуть донесені до парламенту.
Ваші пропозиції по змінам до бюджету ми взяли, але скажу відверто, це будуть пропозиції від нас, ми їх подамо, і повірте, досить багато навіть мажоритарників подають. Мажоритарники більш, скажімо, тісніше працюють з громадами і так далі. Але поки не зміниться позиція центральних людей, ці пропозиції залишаться на папері. У нас досить багато пропозицій досі лежить на папері. Тому, Василь Володимирович, я вам обіцяю, що ці пропозиції будуть враховані.